Сьогодні ми познайомимось із виробами із тіста. Мистецтво ліплення солоного тіста ще називається тістопластика або біокераміка. Борошно та сіль – це природні, екологічно безпечні продукти. При їхньому з'єднанні виходить чудесний матеріал для ліплення і моделювання. Виготовлення тіста з борошна, солі та води є старовинним звичаєм і застосовувалось при виробленні фігурок з народних оповідань в релігійних цілях. Хоча вироби з тіста стародавня традиція, їм знаходиться місце і в сучасному світі, тому що зараз цінується все екологічне, чисте, зроблене своїми руками. Солоне тісто останніми роками стало дуже популярним матеріалом для ліплення. Ліплення – це прекрасна можливість самовиразитися або розслабитися для дорослих і для діток, а також розвинути дрібну моторику і фантазію для дітей. Займатися ліпленням з дітками – це весело і цікаво. Рецепт звичайного солоного тіста: борошно, сіль і вода. Потрібно змішати борошно, сіль, потім потроху вливати воду, швидко перемішуючи все руками. Місити тісто потрібно недовго, якщо воно виходить тугим, додати ще трохи води, якщо тісто липке, додати борошна. Щоб підфарбувати тісто, можна додати харчовий барвник або натуральний сік, додаючи по краплі і перемішуючи з готовою масою. Крім цього, можна пофарбувати готову саморобку після того, як вона висохне, використовуючи фарби. Вироби потрібно добре просушити. Якщо шар тіста тонкий, часу на це піде менше. Об'ємні картинки з тіста або фігурки потребують довгого просушування. Найвірніший простий спосіб – сушити на повітрі, найкраще в теплі, але не під прямими сонячними променями. Після сушіння виріб можна розфарбувати або покрити лаком, щоб захистити поверхню від пошкодження і ламкості. Для виготовлення солоного тіста необхідні такі складові: борошно, чашка солі і вода. Давайте е, пропоную вам роздивитися вироби з солоного тіста. Мудра сова із солоного тіста. Для роботи нам знадобиться тісто світло-коричневого і коричневого кольору. Для цього в готове тісто додаємо гуаш відповідного кольору. Риба. Ось такі е, ілюстрації можна виготовити із солоного тіста.